Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати фаршировані перці. І розпочнемо з приготування начинки. Для цього курячу грудку нарізаємо на кубики. Кубики мають бути середньої величини. Гриби нарізаємо на пластини. Спочатку розрізаємо навпіл і тоді кожну половину ріжемо на такі слайси. Часник теж подрібнюємо, для цього його придавлюємо і потім подрібнюємо. І цибулю ріжемо на кубики. Спочатку на пластини і потім на дрібні кубики. Сковороду наливаємо олію і нагріваємо до гарячого стану. Олія добре розігрілася. Кладемо сюди дрібно порізане куряче філе і обсмажуємо до такого білого кольору на середньому вогні. Під час смаження м'ясо потрібно періодично помішувати, щоб воно гарно з усіх сторін підсмажилося і не пригоріло. Коли м'ясо набуло такого білого кольору, додаємо сюди цибулю, часник і перемішуємо. Коли цибуля стала такого трішки прозорого стану, бачите, пустила трошки сік. Тепер додаємо сюди гриби Перемішуємо і смажимо до того стану, коли вся рідина не википить. Під час смаження гриби теж пустять трішки соку, тому смажимо до того стану, коли випарується вся рідина. Періодично помішуємо, щоб наша начинка гарно просмажилася з усіх боків. І ще в нас є сік, тому ще смажимо. Додаємо сметану, воду і все гарно перемішуємо. Солимо, додаємо свої улюблені приправи. У мене це мелений перець. І тушкуємо ще буквально 3-5 хвилин. Викладаємо готову начинку в тарілку. Добавляємо сюди потертий на терці сир і перемішуємо. Тепер беремо перець болгарський, розрізаємо його навпіл. Хвостик залишаємо, а серединку вирізаємо. Для цього робимо надріз біля хвостика. Тримати треба на досточки перець, щоб не порізатися ножем. Робимо надріз і виймаємо всю серединку. Якщо десь зернятко залишиться, нічого страшного. І так само усі перці робимо надріз біля хвостика і виймаємо серединку. Я взяла різнокольоровий, жовтий та червоний. У форму, застелену пергаментом і змащену олією, викладаємо перчинки. Всередину кожної перчини кладемо начинку. Тепер зверху на кожну перчину кладемо слайс бекону і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Отже, закуска готова. Зверху посипаємо зеленню і подаємо до столу. Тож, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!